Близнюки, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого, як він для вас відіграється в плані кар'єри, фінансів та особистого життя. В плані кар'єри паж мечів. Для тих, хто в нас наразі не працює, суд, сімірка жезлів, дев'ятка жезлів. Десятка чаш на фоні говорить про те, що у вас тут є підтримка від ваших рідних і близьких. Для вас може ще проходити така ідея повернутися до того джерела заробітку, на якому ви заробляли раніше. А також можете пробувати щось нове, чомусь новому навчатися. Якісь курси, зокрема. Для тих, хто в нас в пошуку роботи активному, п'ятірка чаш. Угу. Тут у вас є можливість знайти роботу. Робота буде в колективі. Вам може допомогти королева Пентаклів, тобто жінка земної стихії, підказати, да, оцю от вакансію. Ви будете думати, сумніватися, чи погоджуватися вам на неї, чи ні. Можливо, у вас трохи замало досвіду по пажу мечів або замало інформаційної бази для цієї роботи, ви можете через це турбуватися. Але це досить таки непоганий варіант. Задумайтесь. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Так, лицар чаш. Тут у вас можуть бути поїздки, відрядження. Також ви можете працювати за кількох ваших співробітників. Хтось може йти на пенсію, кого, хтось може розраховуватися, і ви тут на себе берете більшу частину роботи. Також це може бути ваш, наприклад, да, ви працюєте в якійсь команді, але є проєкт, над яким ви майже весь час будете працювати самі. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Так, про що в нас тут?
Тут ви можете знайти допомогу, підтримку інформаційну від наставника. Також хтось може записуватися до психолога з синдромом самозванця, з, там, коли вам складно починати якісь нові проекти, якоюсь невпевненістю в собі. І тут ви можете знайти допомогу і підтримку. Також це різне менторство, зокрема. Але проекти все рівно будуть, трійка пентаклів, працювати треба. Для тих, хто в нас має власний бізнес, тут якийсь ваш проект може бути в стадії такій замороженості, заморозки. Ви його ще не розпочали або вже розпочали і думаєте про те, чи варто його продовжувати. Ну, по карті місяць це такі собі перспективи. Можливо, ви повернетесь до цього проєкту пізніше, але якщо ви тільки недавно розпочали бізнес, то тут карти вас застерігають від халатності. По пажу мечів обов'язково, якщо наймаєте на роботу, то перевіряйте інформаційну базу, надавайте навчання, тобто не пускайте все на самотьок, так, як то кажуть. Бо тут ваші великі ідеї і проекти можуть просто з якихось причин заморозитись. І на ці причини ви повпливати теж не зможете. Ну і можуть бути проблеми з працівниками, з набором працівників або навчанням працівників. Особисте життя. Королева мечів. Ну, це ви, да? Повітряна стихія. Для тих, хто в нас наразі самотній. Про що у вас тут? Так, баланс, зірка і карта світ. Це про знайомство в інтернеті, про зустріти людину, яка поділяє ваші цінності. Тобто тут ви зможете знайти навіть для початку просто хорошого друга, знайти нових друзів, нове дружнє коло, а далі вже будете вирішувати, та, чи переводити це в якусь любовну сферу, чи ні. Але тут більше про спілкування все-таки. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику, про що у вас ситуація говорить? Так, дев'ятка пентаклів. Тут будете боротися, будете боротися за цю людину, бо прив'язка у вас дійсно дуже серйозна. Може бути навіть конфлікт, в якому сенсі будете ставити ем, крапки над «і» завдяки певним маніпуляціям. Якщо ви коханець чи коханка, хоча тут навіть і в плані сім'ї може бути таке, що будете боротися за свого партнера. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, про що у вас тут?
Так. Тут ви якось ставите крапку на минулому. Тобто минуле більше до вас не повертається, не знаю в якому сенсі, але ви тут у вашому партнерстві просто тепер починаєте рухатись вперед. Ви ставите крапку на тому, що було раніше, і починаєте нову сторінку вашого партнерства. Так, да, тобто тут а, все-таки питання суду, а, місяць, да, тобто довго очікували на якийсь результат. А, перехід на нову сторінку. Для когось це може бути а, одруження, да, і ви залишаєте позаду те, що у вас було. Для когось тут е, якісь плани змінюються у вас, да, тобто ви коригуєте ваші плани в партнерстві і починаєте рухатись зовсім в іншу сторону. Але тут від вас в більшості залежить, як ви себе проявите, чи зможете ви, чи зумієте ви вашого партнера направити в правильну сторону, вигідну для вас обох. В плані фінансів. Трійка мечів. Давайте подивимося кілька карт. Так. Тут буде, будете робити якийсь вибір, пов'язаний з фінансами. Не знаю, можливо, навчатися чомусь новому, якісь нові для себе ідеї відкривати, бо по карті зірка це перспективи, надія на краще, щось нове для вас, щось незвідане. І тут фінанси є, ви їх заробляєте стабільно, можливо, вони не такі великі, як би ви хотіли, але ще можуть бути допомога, підтримка фінансова від інших людей по шестірці пентаклів. Так. Трійка мечів тут, тому що місяць, тому що нестабільно. Не відчуваєте ще до кінця своєї фінансової стабільності. Подивимось з вами неочікуваність періоду. Так. Тут неочікувано може у вас вийти якесь питання здоров'я на перший план, тобто ви будете зацікавлені в тому, щоб а, зробити себе більш здоровим, красивим, займатися своєю зовнішністю, своїм здоров'ям, тобто а, ще питання хронічних захворювань можете вирішувати.
В плані поради, почуття. Нехай вас веде ваш внутрішній компас. Наші почуття, наше серце завжди нам підказує, в яку сторону нам правильно рухатись, як буде для нас правильно. Головне, головне, щоб ми чули те, що наше серце хоче нам сказати. Що ж, близнюки, чекаю на зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.